Я знаходжусь на балконі, і він від забудовника був повністю відкритий. Задача була зробити з балкона тепле приміщення для кабінету. Тож ми розрахували теплові витрати цього приміщення, і вони приблизно дорівнюють тепловим витратам всієї квартири, бо скляні конструкції самі по собі дуже холодні, і сюди, щоб зробити його теплим, треба поставити величезний радіатор. В наших розрахунках ми підібрали саме той, який потрібен. Також додатково ми утеплювали підлогу цього приміщення, стелю і навіть стіну, щоб холод, який все одно з'являється в цьому приміщенні, далі не проходив всередину кімнати. Як можна бачити в додатку телефона, у нас вийшло зробити це приміщення теплим. Зараз зима, січень місяць, на вулиці плюс два градуси. Додатково у нас є можливість керувати температурою. Все воно реалізовано за допомогою Apple HomeKit, тож ми керуємо радіатором для опалення цього приміщення та додатково теплою підлогою.